Послідовниця Роксолани, за чийого правління козаки разом із кримськими татарами боролися проти Речі Посполитої та Московії. Стала фавориткою турецького султана та поставила на місце свекруху. Усе це про Хатідже Турхан, чи по-нашому Надію. Це Р Б К-Україна, з вами Юлія Гаюк. Розповім вам, як українці вдалося підкорити собі Османський султанат. Надія народилася тисяча шістсот двадцять шостого року, де саме невідомо, адже в ті часи про походження вживали термін «руське». За різними описами дівчина була досить вродливою.
Матір султана Мехмеда четвертого, Валіде Хатідже Турхан, була з руського народу, статною жінкою зі світлою шкірою обличчя та веснянками. Вона мала блакитні очі та золотаве волосся. Писав про Надію французький дипломат Франсуа Петі де Лакруа у своїх мемуарах.
Існує єдина версія того, як українка опинилася в Османській імперії. Ймовірно, її викрили кримські татари. Там її продали секретарю матері султана Мурада четвертого Валіде Кьосем. На чужині Надії дали нове ім'я Хатідже, як звали першу дружину пророка Магомета. Згодом до нього додали друге – Турхан, що означає «шанована, обрана». У тисяча шістсот сороковому році Мурада четвертого на троні замінив його двадцятип'ятирічний брат Ібрагім Перший. Він був найвродливішим османським султаном, хоча його й вважали божевільним через ув'язнення з дитинства в палацових покоях. Кьосем подарувала Ібрагіму наложницю Хатідже Турхан, а вже через два роки українка народила йому сина Мехмеда. Для султанату це було велике свято, яке відзначало три дні та три ночі. Так Хатідже Турхан стала старшою Хасекі, фавориткою Ібрагіма Першого. Але навіть за таких обставин дівчина не була єдиною в чоловіка, він мав чимало коханок. Хатідже спочатку відчувала ревнощі, проте один випадок назавжди змінив її ставлення до Ібрагіма. Одного разу в пориві гніву він кинув маленького сина Мехмеда у фонтан. На щастя, малюка встиг врятувати євнух, однак з того часу під оком Мехмеда залишився рубець, отриманий внаслідок удару об мармуровий край того фонтана. Відтоді Хатідже Турхан завжди хвилювалася за сина в султанському гаремі, адже інші жінки Ібрагіма також встигли народити йому дітей. Усі вони були конкурентами за престол, тож трапитися могло будь-що та будь з ким. Під час військового перевороту тисяча шістсот сорок восьмого року султана Ібрагіма Першого стратили, тому за правилами успадкування його трон у шість із половиною років посів Мехмед. Хатідже повинна була отримати статус валіде, тобто матір правлячого султана. Проте Кьосем, матір Ібрагіма, не збиралася відступати від влади. Вона надала собі звання старшої валіде, якого раніше не існувало, і відсунула в тінь двадцятиоднорічну українку. Однак пісня Кьосем грала недовго. Оскільки боротьба за престол триває завжди, Хатідже гнула свою лінію. Істинна валіде нав'язувала сину Мехмеду четвертому свою волю та в обхід свекрухи роздавала державні посади прихильним людям. Так Хатідже Турхан утворила коаліцію, до якої входили великий візир, головний євнух і одна зі служниць Кьосем Мелекі.
Саме вона попередила Надію про план Валіде отруїти онука Мехмеда четвертого і посадити на трон його молодшого брата від іншої наложниці, яка була поступливішою. Коли ця правда стала явною, команда султани не сиділа, склавши руки. другого вересня тисяча шістсот п'ятдесят першого року посеред ночі у султанському гаремі Кьосем задушили мотузкою. І поки в історії неочікуваний переворот, ви не забудьте поставити лайк. Після цього валіде при Мехмедові четвертому стала його двадцятирічна мати Хатідже Турхан. Цей період був непростим для неї, адже при владі не було кваліфікованих кадрів. За п'ять наступних років султана змінила з десяток великих візирів. Імперія потребувала хорошого управлінця, оскільки треба було відновити османський флот і покращити економічну ситуацію країни. У тисяча шістсот п'ятдесят шостому році сталося повстання яничар, піхотинців Османської імперії. Вони вимагали стратити усіх людей при владі. Тоді чотирнадцятирічний Мехмед четвертий благав повстанців не вбивати хоча б його матері. Тож Хатідже Турхан довелося відмовитися від влади на користь великого візира Мехмеда Кьопрюлю. Так завершилася епоха жіночого султанату, коли гарем визначав політику Османської імперії. Крім політичної діяльності, Надія багато свого часу присвячувала благодійності. Після смерті Кьосем Хатідже отримала її величезні володіння та щоденні виплати із султанської скарбниці, тому фінанси на добрі справи в неї були. За часи Хатідже в Стамбулі було зведено дві фортеці над протокою Чанаккале та нова мечеть у стамбульському районі Еміненю. До слова, це будівництво розпочала ще покійна свекруха султани Кьосем. Окрім величної двомінаретної мечеті, на території була школа Корану, гробниця, покої султана, крите джерело й багата бібліотека. Хатідже Турхан стала першою жінкою, яка звела храм імперського масштабу та значення. Особливу увагу Хатідже приділяла бібліотеці. Там зберігалося триста чотирнадцять книжок – Коран, релігійна, філософська, медична та історична література. Так само вона опікувалася бібліотекою замку Чанаккале. Загалом Хатідже Турхан була дуже милосердною та завжди заступалася за нужденних, роздавала милостиню. Одного разу вона навіть захищала пасинків Сулеймана, не дозволивши стратити їх на вимогу сина Мехмеда четвертого. Про своїх Надія також не забувала. Вона наказала звести мечеть і назвати її на честь молодшого брата Йосипа. Через п'ять-сім років, достеменно невідомо, вона зустріла його в місті. Хлопця привезли работорговці. Сестра забезпечила брату розкішне життя в Стамбулі та наділила землею за межами міста. Навіть бувши вже в поважному віці, Хатідже продовжувала цікавитися політикою, тому всіляко радила синові, як правити імперські справи. Він її не слухав і загинув у битві, від якої мати відраджувала його. Сама Турхан цього вже не застала. Вона померла за місяць до поразки Мехмеда четвертого під Віднем. Тіло султани перевезли з Едірне до Стамбула й поховали у гробниці поряд із новою мечеттю. Вона стала найбільшою усипальницею османських султанів. Нині до гробниці правлять справжні паломництво турків, які поважають султану українку за проявлену мудрість та доброчинність. Ось на що здатні справжні українські жінки. Підписуйтеся, щоб не пропустити нові відео на нашому каналі. До зустрічі!